Побачити на власні очі, як Україна переживає складні часи, та здивуватися натхненню та ефективності боротьби українського народу зі складнощами. Так охарактеризувала свій приїзд представниця канадського посольства. Тож подальша співпраця буде ще продуктивнішою.
As you may know, the government of Canada has given extensive assistance to Ukraine throughout Ukraine's independence, more specifically throughout the period, of course, during Maidan and after this fight with Russia.
Канада завжди підтримувала Україну з часів її незалежності, особливо це проявлялося під час подій на Майдані. І зараз, коли Україна втягнута в озброєний конфлікт, нам дуже важливо провести цей візит, під час якого ми можемо відвідати такі регіони, як Дніпропетровщина, аби краще зрозуміти наявні проблеми та проблемні питання та сформувати чіткі поради для керівництва наших держав.
And so it's important for us to understand what the needs are.
Така підтримка є необхідною саме зараз, адже допомога від західних колег потрібна не тільки у вигляді гуманітарної допомоги та обміну досвідом.
Це, звичайно, і допомога в лобіюванні інтересів України на самому високому рівні. Отже, і Сполучені Штати Америки, і Канада мають дуже серйозну позицію відповідно до України, і ця позиція значно серйозніша і значно міцніша, ніж позиція Європейського Союзу і багатьох європейських країн. Тож ми дійсно сподіваємося на те, що лобі американське, лобі канадське зможе змінити ситуацію і переломити цю ситуацію. І міжнародна спільнота, особливо міжнародні організації, такі як ООН і інші міжнародні організації, ну, будуть змінювати свою позицію щодо війни в Україні.
Представники канадсько-американської делегації пообіцяли всю інформацію про ситуацію у прифронтовій Дніпропетровській області донести своїм урядам, щоб Україна змогла отримати ефективну медичну та військову допомогу США та Канади. Анастасія Плющова, Сергій Марченко, Дніпропетровський державний.